Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, а ще й краще її навчуся.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Розка... Матусин заповіт. Розказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серце ти зберіг, в серці ніжну та погідну, зберегу я мову рідну.
Наша мова калинова, і ласкава, і медова, і багата, і не бідна, ось що мова наша рідна.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мову всіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Матусин заповіт. Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Ніжну, погідну.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.